Цього дня ми маємо подякувати усім тим, хто наповнює життєдайні кольори нашого прапору новим змістом, новою історією, нашим військовим, волонтерам, медикам і, звичайно, кожному з тих, хто своєю мирною працею робить все, щоб наша країна вистояла в цій боротьбі та здобула довгоочікувану перемогу. Для кожного українця синьо-жовтий прапор зараз має величезне значення. Під ним йдуть на битву та створюють нові бойові легенди наші захисники. Він зустрічає тих, хто евакуюється з тимчасово окупованих територій. І він майорить над звільненими містами й громадами, решетовані кулями й уламками, випалені пекучим сонцем або виблискуючи свіжими кольорами, наші полотна стали осереддям пам'яті для майбутніх поколінь. Наш синьо-жовтий стяг – символ волі і незалежності. Наш прапор проводить межу між тиранією та демократичним світом, не дає спокою ворогу та дарує надію усім українцям. Адже ми обов'язково звільнимо всю нашу землю, бо Україна єдина. І так буде завжди. Нам є що боронити та є ким пишатися. Вітаю всіх з нашим святом, Днем Державного прапору. Слава Україні!